Доброго дня, друзі! Ось у мене тут перчик у відрах. І хочеться вам показати оцю красоту. Ось, бачите, він у відрі. Підживлення так не даю. Ось, бо тут не дуже розгонишся. По-перше, немає того, чого треба, як саме таке добриво є 20-20-20. Ну, це так трошечки на початку було, щоб кореневу систему укріпити. Ось оце у мене три горшки. Ось. І ось третій, який він є. Ну, це якось, я не знаю, чи це інший сорт, мабуть, інший, бо він такі має стручки не наповнені, такі вони вузенькі. Бачите? Ось, а ці так такі ось гарні. Ну, не знаю, будемо дивитись, буду тримати до червоноти, щоб воно показало у всій красі цей перець. Ось. Оце так у кутику вони. Три відра. От, і щоб ранні, може він і пізній. Оце у мене жовтий, то або сонечко, або ще якийсь сорт в мене був. Ну, сонечко він круглий. А це луміна може бути. Чи луміна, чи луміна. Теж він жовтий дає. Ось так що сусіди. Оце кутик. Один огірки кутик. Вони вже піднялися, тут трошки покажу. Отам видно. От вони вже всі наверх пішли, я їх вже пустила, бо вже є на грядці. От, а ці вже собі самотоком пішли. От, опс. Гарного дня вам.